Леся Українко, мама йде вже зима. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Гненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Що зосталась пташина маленька. Чом ж вона не втіка нащо морозу чека? Не боїться морозу вона не покине країни рідної, не боїться зини невісної, Жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, Мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалася як. Не байдуже ті пташці місинку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці краплинку, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Знаєш, ж співа чудна, краще б шукала зерна. Спів пташині, потіха одна, хоч голодна. Співа веселенько, Розважає пташине серденько, Жде, що знову прилине весна.